Щось зачастили лабораторні блоки живлення. Перед нами Voltcraft VLP1405pro. Це є двоканальний лабораторний блок живлення з лінійною стабілізацією. Один канал від 3 до 6 вольт, максимально до 2 А, без регулювання струму, тільки регулюється напруга з захистом. І основний канал регулювання напруги, стабілізація струму від 0 до 40 вольт 5 А. О, як гепнув. Кричить. Аж настрашився я. Регулятор напруги багатооборотний. Можна довго крутити. Регулятор струму, звичайний змінний резистор. Бачимо, що зразу по замовчуванню стоїть в режимі стабілізації струму 5,58 ампера при 2,2 вольта. Тобто напруга більше не піднімається, тому що впираємося в обмеження струму. Знімемо кришку, глянемо, що там всередині живе. Так, що ми маємо всередині? Нічого особливо нового. Все стандартно. Два вихідних радіатора з силовими ключами, лінійний стабілізатор на базі двох транзисторів потужних, трансформатор багатообмоточний, накопичувальний конденсатор, діодний міст вже хтось виносив на радіатор, явно вже хтось лазив, втручався. Блок індикації, китайський рідкокристалічний ампер-вольтметр, нічого цікавого і дивного. Регулятори, клеми виходу, плата стабілізатора другого каналу. Є, очевидно, обмеження по струму, регулятор і калібрація напруги. І основний канал більш розбудований. Є два реле, очевидно, для комутації обмоток, діапазонів. І, в принципі, нічого цікавого. Лінійний стабілізатор для власних потреб, токомірний шунт і все. Схеми навіть не шукав, немає потреби. З таким дефектом, думаю, розберуся навіть без неї. А ну і от багатооборотний резистор видно синього кольору для регулювання напруги, щоб забезпечити точність в всьому діапазоні і плавність регулювання. Схема стабілізації базується на операційних підсилювачах LM 358. Дроти прийдеться вкоротити, тут не потрібно таких довгих петель, щоб були у нас додаткові падіння напруги. І другий канал, можна в глибині побачити перемикач, не знаю його призначення, але хтось в нього засверлив спеціально навчений шуруп, щоб він не нажимався. Заблокували його, напевно, в нажатому положенні. До цього не просили лізти, відповідно, якби пхатися не буду, якщо комусь так добре. Нащо робити як краще, лишу так, як є добре.
От, і залишилося то все розібрати і перевірити, знайти причину пробиття. Що цікаво, вихідний каскад не є явно пробитим, тобто тут короткого замикання немає. Треба дивитися обв'язку виходу і шукати глибше. Трошки почарували з паяльником, дивимося на результат. Так, струм якийсь дамо, constant voltage, стабілізація напруги. Регулювання напруги йде фактично з інтервалом в одну десятку. Багатооборотний резистор рулить, це круто. Діапазон забезпечується, чути, як клацає реле, переключаючи діапазони. Тепер подивимось, наскільки точно воно працює. Візьмемо для прикладу 12 вольт. 12,0, 12,2, дві десятки бреше. Давайте його відкалібруємо. 12,2. Бімба. Аналогічно зараз спробуємо зробити по струму. Калібруємо струм при 12 вольтах 250 мА на лабораторнику, 260 на моєму приборі. Свому я вірю більше, хоча він в мене не калібрований. Але будемо перевіряти на більшому струмі. Все ж таки діапазон мого прибора 20 А, тому давайте на параметрах, близьких до максимума. 40 вольт, 0,89, 0,87. А тут похибка мінімальна. Нічого, попробуємо і її забрати. Так, нам треба 0,9 ампера добитися. Ну, давай. Є 0,9, 0,9. Бомба. Файно. Тепер подивимося на малому значенні. Наприклад, 0,1, 0,11. Одна десятка. Одна десятка нелінійності, але тут ми нікуди не дінемося. Що цікаво важливіше, точність на високих напругах чи на низьких? Від старого пристрою кращого добитися, напевно, не вдасться, тому так і залишимо. В принципі, все. Хіба можна показати ще, як переходить режим стабілізації напруги в режим стабілізації струму. Constant voltage, напруга стабільна, регулювання струму не впливає, тому що навантаження більше не візьме по опору. А якщо працювати на малих струмах, то ми можемо міняти струм, задати потрібний нам струм. Ось, на вищій напрузі з даним навантаженням видно добре. Ми можемо задати нам потрібний струм.
І при цьому буде мінятися напруга. Ми регулюємо не напругу, а регулюємо струм. А напруга міняється для того, щоб підтримати заданий струм. Так працює лабораторний блок живлення. Збираю.